Валентина Бабець уперше прийшла до пункту незламності, який облаштували на території Полтавської політехніки.
Відпочити зайшла, попити каву, попити чаю. То пари, то робота, то ще щось, то допомагала. Дуже хотіла відвідати, але все ніяк не могла зайти.
Цей пункт – один із останніх, який відкрили в області. Відвідати його можуть усі охочі з восьмої до сімнадцятої години. У ньому, зокрема, є кімната матері й дитини, каже Ольга Цвігуненко.
Даний пункт незламності, він доступний для маломобільних груп населення, адже є пандус, є механічний підіймач і зручності обладнані саме для людей з інвалідністю. І вбиральня взагалі тут не одна, а є ще кілька туалетних кімнат.
Якщо до нас заходять люди, вони можуть випити каву, з'їсти печиво. Якщо треба, у нас є подовжувачі, у нас є мікрохвильовка, у нас є чайники.
Площа пункту близько двохсот квадратних метрів. Облаштували його за гроші Полтавської політехніки, органів місцевого самоврядування, а також українських та міжнародних громадських організацій. Скільки на це витратили, не підраховували, каже Ольга Цвігуненко.
Потужності пункту розраховані на перебування близько п'ятисот людей протягом дня. Пункт абсолютно може бути автономним в плані електроживлення, безперебійного зв'язку і опалення, тому що спонсори також подарували потужний генератор, який стоїть тут поруч. У разі повітряних тривог відвідувачі можуть за хвилину дістатися в укриття, які є обладнані на території студмістечка.
Недаремно саме на цій локації відкрито, тому що на території цього вузу знаходиться студентське містечко і досить велика кількість студентів. Відносно доцільності та актуальності відкриття пункту незламності ми бачимо, ворог постійно завдає ракетних ударів як по нашій електромережі, так і по іншим об'єктам. А тому за необхідності пункти незламності будуть, будуть збільшуватися на території нашої області.
За словами заступника начальника обласної військової адміністрації Максима Калініна, в області працює чотириста шістдесят шість пунктів незламності. Облаштовувати їх почали торік восени через загрозу відключення електроенергії, яку могли спричинити російські обстріли. Відтоді пункти відвідали більше двадцяти однієї тисячі людей. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.